Доброго дня. Посадила перець 2 тижні, ні, тиждень тому. Трава вилізла, перця не видать. Хоча десь був. А, ось. Ось. Один є. Хоча тут рядочків дуже-дуже багато. Бур'яни є. Оце бур'ян. Оце бур'ян. А перець оце. І все. А ні, вон ще один бачу. Ось. Погано вам видно, звісно. Я не знаю, чого він так погано посходив. Зараз підемо на вулицю. Поїхали. Самшитик відходить трошки. Бачите, зеленіє. Койде повністю сухі гілочки. А так трохи не сухенькі позрізаю повністю. Бачите, койде є зелені листочки. Сьогодні 14 квітня. Гляньте, яка трава висотою. Вона мені по коліна. Оце де жовте, це я побризкала ураганом, того що вже не було сил моїх боротися з нею. Як завжди, минулорічна історія продовжується. Гляньте, як папоротник розквітає. Бачите, він отак закручений повністю був, а тепер оце так розкручується. Який красивий. От. Тут теж побризкала, тут все побризкала, оце вже все побризкано. Повинно все посохнути. Тут кабачки посадила, треба їх сьогодні пополивати. Посходять чи не посходять луночки. Ось, дивіться, маленький, бачите, як вони. Закручений, закручений. А потім оце все. А туго закручений. Так рукою не розкрутиш. Ось ще дивіться. Прикольно.
Я на минулому тижні тут траву, суху траву прибирала і листя. І вони всі отак були біля корішка, отут всі отак позакручувані були оці листочки. Це вони за неділю оце так вимахали. О, м'ята. Пахне м'ята, селом запахло зразу. І тут. Так, треба срочно пополивати. Яблунька, білий налив. Квітне. Бджілки жужжать тут. Отам. Не знаю, видно вам чи ні. Де бджілку знайти, ось, дивіться. Бачите, у них на лапках он медок. Медок на лапках. Оце да. Де вона сховалася? Ага, ось. Ой. Злякалася. Щас, щас, щас. Може, заспокоїться якась. О. А ця без метка прилетіла. <laughs> Ладно, пішли далі. Моя полуниця ремонтантна. Я її вже декілька разів прополола в цьому році. Це та, що я осінню садила. І оця теж. Вже бачите, як квітне. Ввечері пополиваю. Це семеренка. Та білим квітне, бачите? Ця рожевим. Яка красота. Це теж якась, не пам'ятаю яка. Ну, тут такі маленькі яблучка, такі зелененькі. І тут теж якісь прості. Так, ну що, йдемо на огород. Скоро зацвіте сирень. А там наверху я щось і не бачу квітів. Може, вона в цьому році не буде цвісти. Щось не видать, не видать. Було колись таке, що вона не цвіла. Фундук. Я вчора дізналася, що це фундук. Саша сказав, кума Інна дала, їй нікуди було сажати. Вона віддала нам. І оце ж воно вже кілька разів, Саша сказав, 3 роки вже росте. Ну, ще не було плодів. Персик такий доходяжний. Багато посохло. І цей страшний, страшний. Сливи, сливи.
Яблунька наша нещасна. Груша. А тут немає бджілок. Де бджілки? Чудовишня, чудомаліна під заборчиком. Тюльпани в цьому році дуже низькі. Тут взагалі не встигли нічого випустити. І піон, який ніколи не цвів. Може, в цьому році зацвіте, бо ніхто на нього не наступав ще в цьому році. А тюльпанів багато в цьому році в нас не цвіло. Я не знаю чому. Може, тому що дуже різко наступило літо. <laughs> Весни і не було. Так, це груша, по-моєму, якась. Чи яблуня? Яблуня, мабуть. Да, яблуня. А це черешня. Я в минулому році знімала, як я собирала її. Саша пообрізав. Це щось теж чудне. Немає ні квіточок, нічого. І це черешня. Ну, дай Бог, дай Бог, щоб щось було. Вон жужа навіть прилетіла. Де вона? Де вона сховалася? Угу, боязлива якась. Не хоче на камеру зніматися. Тоже яблунька, мабуть, якась. А, ще ось персик у нас. На цьому персику було в минулому році багато персиків, плодів. Тільки я їх не встигла познімати вам, коли вони постигли. Хтось їх поїв, <laughs> поки я дійшла з камери. А оцю абрикоску я з кісточки виростила. Багато-багато років тому взяла у Тані куми абрикоси, у мамки абрикоси. Гляньте, скільки на ній смоли. Зараз попробую. Добра смола. То Саша тут пообрізав. Ой, вона прям солодка. А Саша гілочки пообрізав, і там смола повиступала. Ось ще. Добра.
От. Багато кісточок садила. І я не знаю, яка це, или білий налив слива, или така, ой, слива, абрикоса, или така здорова, почти як персик. Не знаю, короче. І чи получиться вона, може якась дичка виросте. Шипшина, черешня. Тоже Саша пообрізав, так гарненько, хорошо тепер. Тільки що пройшлась, не знаю, Саша буде ругати, побризкала ураганом оцю всю траву. І отой осот, що там. А, і отам пирій отой. Тут теж побризкала. Ну, це тільки що було. Так що через тиждень повинно пожовкнути, так як ото в дворі. Минулорічна петрушка буде йти в насіння в цьому році. А це наша клубника. Вона пізня, тільки он прийнялася. Саша її пополивав. Тут ще нема навіть квіточок. Там уже цвіточки вовсю, а тут немає. Це Саша приготував під картошку. О, то ж туди. <laughs> Там попіднімав виноград. Сказав, що несколько кустов загнулося, замерзло. Ми ж не накривали в цьому році. Гляньте, смородина. Вже поцвітала, вже бубки. Дивіться. Це да. А, ні, то чого смородина тут прийнялася, а не виноград. Це трошки другий сорт смородини. О, а тут виноград уже одійшов. Я йому кажу, фух, слава Богу, що декілька кущів накрилося. Він, ти що? Ну, якби ж за ним хтось дивився, тоді б, звісно, обідно було. А так як він все время хворий і запущений. Почечка. І ось. І ось. Так що все нормально. І тут нормальний виноград підійшов. І цей нормально. І ось почки даже. І ось хороші. Коротше, буде опять бур'яну в цьому році багато. А тут Саша каже, нахиляв 3 або 4 гілочки, і ні одна не прийнялася. Каже, а там, де сама, десь приросло. Тільки де, я не знаю.
Може, оце, наверное, оце. Ну, це він знає, де він їх пригибав. Цей виноград. Надо заливати. Воно все поприскане. Купоросом Саша бризкав. Оцей видно, що одійшов. Цей хороший, хорошо одійшов. А оті два, мабуть, сухі. Ладно. Тут Саша грядки мені вже нарив. Там хорошенько вскопав. Я називаю гробики. І отут ми вже щось посадили. Коротше, десь тут морква, а тут буряк. Или наоборот, я вже не помню. Так головне, я сама садила. Я вже не помню, де я що садила. Так мені спать хотілося. Не хотілося тоді на огород іти. А Саша попросив дуже сльозно, щоб я посадила. Я посадила і не помню, де що. Це Сашенька часник садив. І орех пообрізав трохи. Бо тут темно вже було, нічого не видно. І балаган. О, вже мухи. Саша і в цьому році сам його копав, сам накривав. Оце ще позаминулий рік плів. Так тоді на зиму так піднімає. Це вже поприготував опускати, поопускав. А це в торфяні стаканчики він вже учора сімочки посадив огірків. Ще ось трохи не хватило. А тут вже все посаджено. Попроростають, треба буде позакопувати їх потім. Я не знаю, чи він зразу не позакопував. Ну, наверное, сам придумав так. А це було насіння, не знаю, з якого року воно у мене в столі лежало. Зараз покажу. Огурец. Ранний абсолют, годен до 2005 года. 10 штук. Семян було 8. Выросло. Главное, в прозрачном кулечке написано 10, а семян було 8. Выросло 1, 2, 3, 4, 5.
Як можна так? Саша сказав, тільки пшикать дождиком. Ось перець. Бачите? Це я садила одночасно з тим, що в мене на підвіконні в кухні. І який тут перець, і там. А, цей Саша садив ящик, а той я садила. Ну, якось так. Я думала, в мене рука легка, виходить, в нього ще легше. А тут я в минулому тижні садила помідори. І щось їх теж нема. Зараз я їх, мабуть, пополиваю, а тут є помідори ось. Оце бур'ян. А оце все помідорки. Оце бур'ян. Тут навіть повстромляла. Новичок томат низькорослий. А тут бур'ян. І оце, по-моєму, помідори. Ну, це бур'ян. Коротше, треба поливати. Грушка червона. Грушка червона. І там якийсь помідор. Зараз пополиваємо, попшикаємо. Все, тепер баклажка скінчилась, треба піти набрати ще водички, щоб була тепленька, потім поливати. Ну, сподіваюся, осот пропаде. Просто я не бачу іншого виходу, чим бризкати ураганом. Кума казала, треба накрити чимсь чорним, щоб воно цілий рік було накрито. Ну, так а садить куди ми будемо тоді. Хоча огороду хватає, і томату теж хватає. Ой, ну ладно, вже побризкала. Ще за хату сходимо. Тут виноград. Тоже поотходив. О, повітряна тривога. Вишні квітнуть. Сьогодні почали вже обсипатися. Вчора ще не було білих листочків. А он гость непрошений. Повітряна тривога.
Це Саша тут поприбирав теж у винограді, що це? Сок. Як вода на смак. Ніякий. І тут одійшов. Може, я в прошлому году тут як обрізала його, як він понаростав, туди аж на стовп по 5-6 метрів були гілки. Так я вже не стісняюсь їх отак прям як канату так тягла і чикрижила. Крапива. Бачите, верхушки ще були хороші, я позривала, варила борщ один раз. Один раз мамки давала на борщ. Ну вже не годиться, тому що, дивіться, тля вже сидить. Зараза. Це ж як побризкать, поки воно одійде, так уже тоді задерев'яніє крапива, вже її без толку буде варити. Ай, откуда вона береться, ця тля? Раніше вроде не було такої проблеми з тлею. Хотя раньше я часто варила борщ з крапивой і не помню, що тля була. Хрен. Хрен. І тут вишеньки Саша посадив. Я так мечтаю купити чорну оцю пленку. Не пленку, а ткань цю. Заслать отут. І щоб оцього бур'яну не було. Все, облітають уже вишні. Все, ну дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Пока-пока. А ось ще гляньте, кому хорошо. А? Шнурок, тобі хорошо? Купила я вчора от блох їм, помазала сьогодні загривки. Сидять тепер. Дишуть свіжим повітрям, да? Кс. Все, тепер точно пока-пока.